Всім привіт! Ми запрошуємо вас в наш чудесний сервер під простою назвою Країни. Це альтернативна реальність країн з реального світу. Своя країна, свій флаг, своя назва країни, свій парламент. Цю країну ведеш ти сам. Вирішуєш, що для твоєї економіки краще, строїш дома для свого народу, вирішуєш, з ким воювати, а з ким дружити.
Але, звісно, кожен сервер має свої правила, свою особливість.
Ми чекаємо на вас. Чекаємо, щоб створювали нові союзи з країнами, від торгового до воєнного.
У сервері є ГМ, що розшифровується як головне місто, і там можна все купити від желіза до шаблонів. Будемо раді бачити нових гравців на сервері.
Але на нашому сервері не одна особливість, а дві.
У нас на сервері 15 модів.
Але думаю, це не проблема, щоб засмучуватись.
Сервер є на версії Forge 1.21.5 Java.
Ну, думаю, все розказав. Тому ми можемо ще раз у сотий раз сказати.
Чекаємо на вас.
Чекаємо на вас!